Так, дівчата, привіт! У нас з вами а, другий урок а, про нашу фінансову подушку. Сьогодні ми з вами а, розглянемо ідею саме депозитної драбини. А, нагадаю, що минулого разу ми з вами а, оглянули взагалі, з яких інструментів я рекомендую а, складати а, фінансову подушку. Далі ми з вами зробили такий розрахунок для себе, да, і а, ви мали за цей тиждень зробити собі план досягнення а, вашої мети в закритті, да, або в покритті фінансової подушки, формуванні її. Сьогодні ми з вами безпосередньо, да, розглянемо ідею депозитної драбини. Давайте спочатку коротко. Що таке депозитна драбина? Це загалом просто розподіл коштів по декілька строкових депозитах з різними датами завершення. В принципі, все. Задача в чому? Да? Задача з однієї сторони зберегти наші кошти в часі, да? Тобто, щоб відсоток по депозиту покрив нам інфляцію. І друга задача, да, забезпечити ліквідність, тобто доступність цих грошей. Коли ми будемо з вами класти на декілька різних термінів, да, декілька строкових там депозитів, ми будемо з вами забезпечувати наявність, там, наприклад, в кварталі доступності цих коштів, які ми з вами будемо класти. Да? Ось. І а, зараз а, моя задача, да, пояснити а, саму суть, а, як це робити. Да? Наприклад, у нас є з вами чотири тисячі гривень, да, і ми хотіли просто покласти їх на депозит в у вигляді, да, суми там, майбутньої фінансової подушки. І, наприклад, ми могли би просто взяти і покласти, покласти їх там на дванадцять місяців, і доступність їх була б аж наступного року, там, наприклад, дев'ятого місяця. Да? Що пропонується в депозитній драбині? Тут якраз пропонується взяти чотири основних терміни, термінів депозитів і покласти на максимальний відсоток. Що означає на максимальний відсоток? Без додаткових опцій, тобто без можливості зняття, без можливості поповнення і, ну, скажімо так, і, і всіх додаткових опцій, що там іще можуть бути. Тобто, якщо це три місяці, значить це на три місяці, якщо це на шість місяців, на шість, там на дев'ять, на дванадцять. Виходячи з ваших можливостей, да, сума виходить від, загалом від п'ятисот гривень розміщення депозиту, деякі банки від тисячі. Можна цю драбину робити трьохсходинковою, да, тобто на три, шість або дев'ять місяців. Можна чотирьохсходинковою, да, на три, шість, дев'ять і дванадцять місяців. Все дивіться від ваших можливостей. І а, суть в чому, да, що в один місяць ми з вами, ось та сума, яка нам доступна, да, ми розкладаємо її на різні періоди, і далі в наступні періоди ми точно так же додаємо суми. Таким чином, вже з дванадцятого місяця, да, тобто там буквально з перших чисел дванадцятого місяця, ми вже з вами починаємо щомісячно отримати, отримувати наші ліквідні суми, тобто вони вже тут нам стають доступні. І далі ми вже з вами приймаємо рішення. Якщо вони нам тут не потрібні, ми що беремо? Ми беремо, беремо їх і перекладаємо, да, на наступні періоди. Вже е, буквально з дати півроку у нас з вами будуть доступні суми більші. Тут уже можна погратися, можна ось цей депозит, да, який у нас через три місяці вийде, покласти а, знову на три місяці. Да? І, наприклад, зараз я так, якби його виділити іншим кольором. Ось. І далі тут у нас вже буде, бачите, з вами вже буде в доступі три тисячі, наприклад, і так далі. І таким чином ми будемо з вами збільшувати в періоді наші кошти. Та якщо ось тут ми їх не витратили, ми тут їх просто прибираємо. Все, вони нам тут не знадобились. Але по факту ми маємо розуміти, що тут вони нам вже були, тут вони нам вже були доступні. Ось. Тому кожного разу, кладучи вже на більший період, у вас формуються, по-перше, доступні кошти, по-друге, вони у вас збільшуються, да, і ваші депозити переростають з депозитів на тисячу гривень вже в депозити там, на чотири, на п'ять, на шість. Ви цим починаєте вже управляти самостійно, тобто ви розумієте, що ага, там якісь кредити, бачите, якісь депозити, да, у вас закінчуються, наприклад, там в п'ятому місяці і вже там в шостому, наприклад, першого нуль шостого на картку вам вони надходять. Тобто вам надійшли там дві тисячі, наприклад, гривень. Ви що берете? Ви берете і перекладаєте їх уже на наступний період. Якщо ви бачите, да, що а, ці гроші, в принципі, вам не дуже ну, потрібні прямо тут і зараз, ви можете їх перекладати там вже на дванадцять місяців. І виходячи з того, да, що ми з вами перші півроку формували депозити різної, різної строковості, то ми вже з вами ось цю піраміду, скажімо так, да, з, або цю драбину, да, давайте драбиною це назвати правильно, а цю драбину, да, ми вже з вами її сформували. Тому ваші кошти, да, будуть в періодах до вас приходити постійно на там, щомісячній основі. Дуже прикольний інструмент. Я таку драбину собі формувала більше з облігацій, і вона останній рік дуже круто прям працювала, коли в тебе на стабільній основі, да, ось, ну, приходять кошти, звісно, що оскільки це була там фінансова подушка, я їх перекладала, але, ви знаєте, ось оце відчуття, що в тебе кошти є, вони тобі доступні, вони до тебе повертаються постійно, і ще вони при цьому працюють. Дуже-дуже, знаєте, ось так, ну, якби надає тобі стабільності і впевненості. Точно так же працює ось депозит, ця драбина. Давайте іще декілька нюансів. Що вам потрібно зробити, да, щоб дослідити? Перше, що я рекомендую зробити, це якраз взяти всі банки, які є у вас в доступі, наприклад, там мобільні застосунки в банках, де у вас є кошти. Наприклад, в мене там є Приват, в мене Сенс є, в мене є ПУМБ. Да? Ось взяти там декілька банків, подивитися прям по всю інформацію, да? Терміни, по кожному з термінів відсотки, да? По депозитам, по кожному з термінів мінімальна сума, да, яку можна вкладати і так далі. Тобто прям подосліджуйте це питання і так само намалюйте, розробіть собі план ось цієї фінансової драбини. Прям рекомендую дуже-дуже. Спробуйте, якщо будуть питання, будь ласка, звертайтесь. Рада вам допоможу.